Всем привет!
Всі, всі, всім привіт, ми група Зоряна.
Група Зоряна.
Та, і сама Зоряна, сьогодні прийшли у кастинг, бачите, всі в білому, всі ангели, і я блаженна. У!
Да.
Сьогодні наша Зоряна мить. Давай, Зоряна, жи, жги, іть.
Та, і жгу, жгу, є, come on. Нема проблем.
Група, гру- ми група Зоряна, ми претенденти на участь у передачі «Свіжа кров» від Джус на
Привет.
Е, та, відійду.
каналі М один. Е, голосуйте за групу Зоряна.
Голосуйте, та, та. Ми, е, до речі, ми всі виконуємо благородну ціль. Ми всі донори свіжої крові, розумієте? Донори.
Да.
О, ми здали.
Ага, ми донори.
<laughs> Да, спочатку по інтернету, а потім наживо.
Ду-ду-да, дьонери.
Ми дон... донори. Ми донори свіжої крові. Ми прагнемо, щоб український шоу-бізнес ставав кращим.
Коли ми переможемо, ми всіх порвемо, буде по-другому.
Так, зрозуміли.
Да. Ми зі Львова.
Ми всі ми зі Львова, так.
Ми всі зі Львова, так як само і Рипорок, який знявся в одної отстойної групи в кліпі.
Ми краще з Львова, чим він.
Та все, хватить, чуваки.
Да.
<laughs> Люди зараз переключать канал.
Ні.
Та переключать.
На львівське телебачення.
Скажуть, типу, про що вони розмовляють? Хвалять себе.
Добре, ми хотіли вам представити нових ведучих шоу Чіпси лавандос, Зоряна та Саша.
Zoryana, Саша. А давайте, о, Саша, Саша, можна так між вами?
Саша. Саша та
Давай.
Я хочу блаженно загадати бажання.
Зоря.
Бажання.
Ты знаешь, знаешь, Зоряна, як в Полтаве шутят именно. Оце, короче, стать между двумя Юлями и загадать желание, а потом лечь и его исполнить.
Так.
<laughs> Не, ну
Лягати будете ви.
Блаженне бажання.
Ви будете лягати,
Да, да, именно.
А, лягати.
та я зверху.
Я буду потім...
Слышишь, а если вот это, ну, типа, если между ног, то тоже ж можно загадать, да? Ну, типа, да. Ні, насправді у нас же інтелектуальне шоу, тому давайте спілкуватися про якісь інтелектуальні речі.
Хіба можна? Дуже.
Ви е, претенденти на участь у свіжій крові.
Так.
Навіщо вам це потрібно?
<laughs> Ще не знаю.
А тенденцію відчуваєш, дівчата якось ближче сюди.
Е, та, типу, чого, чого взяли? Так, знаєш, була в контактах, е, а, там дивилася, е, там моя група, друзі,
Наліво.
Угу.
брали там участь, і я подивилася, думаю, о, також візьму участь. І в останній день надіслала свою заявку.
І, і ви прийшли.
Е, так.
Ясно. А, ми хочемо сказати вам, що ви зараз подивіться всі кліп, а ми е, підготуємо зоря... Ми, група Зоряна, підготуємо для вас пісню, яку саме ви дізнаєтеся трішечки пізніше, пізніше, але вона ж все-таки блаженна пісня, так?
Да. Звичайно, нова, наша нова пісня.
Наша нова пісня.
М-м-м.
М-м-м.
Шикарный план, шеф.
В гостях ми, група Зоряна.
Так.
Всі
Як ці пісні?
І ми зараз, і ми, ми зараз будемо, будемо зараз...
разом група Зоряна.
Зоря, ну що ти не тікаєш зараз?
Е, ну, типу, там от якщо кліп був такий. Туру-туру-туру-туру.
Так, давай зараз швиденько знімемо вам такий.
Я люблю танцювати. Давай вже.
Не знаю, мені здається, що е, ця бестія львівська, вона на щось не тікає сто відсотків.
<laughs> Чіпси, чікси, лавандос. Туру-туру-туру.
Погано відпочила на, на
Зоряна, заспівай.
Сьогодні у вас класна тема блаженство.
вихідних.
Я блаженна.
Ну, а що для тебе блаженство?
Я Зоряна блаженна.
А в інтимі також є блаженство якесь?
Ну, ти знаєш, що класно.
О, дивіться, група Зоряна.
Ух ти!
Е, опа.
Ми, ми група Зоряна.
У!
Да я в шляпі.
Ти трішки склад, склад помінявся, ну то нічого.
Ну да, ти взяла більш досвідчених музикантів.
Е, та, звичайно.
<laughs> Ну і що, розкажи, в інтимному житті є блаженство якесь?
Е, Є, звичайно.
А...
Як без нього? А потім після цього всього зранку на ліжко випити каву з молоком.
З коньяком.
Вилити.
З коньяком.
Саня так точно знає.
А, ну, з коньяком. <laughs> Ладно, всі секрети видаєш.
А, а ва, ва, у вас, у вас є, ну, типу, якісь стосунки серед музикантів Зоряні, чи ні? Чи немає?
Саша, розповідай.
Інтимні.
Саня, є з пацанами якісь стосунки?
З пацанами точно немає стосунків.
Ні, немає? Добре, а з Зоряною?
Просто музика твориться деколи та на грані флірту, щось таке, воно цікавіше виходить результат.
Дружні. Ну давайте заспіваємо нам якусь фі- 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 фліртову пісню.
Фліртовий
Ми думаємо, так як сьогодні день блаженства, буде блаженна пісня, називається «Включаю плей, немає проблем». Я лечу у небо, твоє небо, дихаю піснями, знаю, ти такий гарячий, бо знову бачиш ту, що загубилась, не треба більше сліз, не треба більше болю, а тільки голос твій, що знов мені говорить, чекаю, бажаю, так і відчуваю, є. Включаю і плей, немає проблем, немає нікого, тільки двоє, багато тепла, все множу на два, і моє кохання на сьогодні. Браво, класно! Хей, хей! Чіпси, чіпси, лавандос є!
О,
Ага, ага! Ти не кіпішуй!
запустіть! Запустіть кліп!
Уй, уй!
Запустіть кліп якийсь! Дякую. Гарна пісня.
Так.
А, є телефонний дзвіночок, не
Алло.
О, привіт!
можна кліп зараз дивитися. Зор, Зоряна, спілкуйся з глядачами.
Так, привіт!
Алло?
Хто в ефірі?
Добрый день, уважаемые телезрители и участники эм один.
Привіт!
Очень приятно видеть такую красивую, что очень радует мои глаза.
О, дуже приємно. Я сьогодні старалася, надягнула рожеву шапочку спеціально для тебе. Є якісь запитання, побажання?
Мое мнение,
Можливо, на рахунок теми блаженства, що ти любиш?
Завела.
Яке блаженство?
я, я люблю свободу.
Ще разок?
Я люблю свободу.
Свободу, так. А що в себе свобода включає? Можливо, якісь дії? З дівчатами, без дівчат, на пляжі, не на пляжі.
Вот все, что вы перечислили, это, наверное, называется свобода.
Да, от ви позвонили, я відповіла на запитання. Дякуємо вам. Класного дня.
А, хотел бы, э,
О.
Ну все, типу, телефон закінчився.
Да, ви, ви, ви щось, щось хотіли ще сказати.
да, я хотел бы это самое, передать привет там всем своим близким. Вот.
Дякую.
Кто меня слышит.
Дякуємо вам. Передаємо вам привіт і всім вашим друзям. Ну як?
І кліп.
І даруємо вам кліп.
І, і кліп, так. І кліп. Кліп-кліп.
Зоряна, любимо групу Піндулом всім серцем.
Так, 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 і Торвальд також любимо.
Ну, Торвальд лайно повне, реально.
<laughs> Класне лайно, ти знаєш?
Да, остання пісня повне
Це
Наша радіопрограма
лайніще.
таке, так.
продовжується, і наша тема сьогодні «Свіжа кров від на М один». Ваші взагалі сподівання з приводу цього проєкту. На що сподіваєтесь?
На що сподіваємося? Класно виступити, сподобатись людям, щоб вони кайфанули від нашого виступу. І, напевно, все. А там як доля покаже.
А по перше місто.
Ну, там вже як виберуть.
Та.
Zoryana, я ще не показала фотку, де ти схожа на Мериліна Менсона.
Ага. На Мерліна Менсона, можливо, так.
Да. А як часто у вас зараз концерти відбуваються? В Україні взагалі у артистів немає концертів. У вас?
Там то, е, рік тому було важко. А от зараз вже, е, типу, <laughs>
А, я думав, що рік тому був останній. Сьогодні
Перед,
плюнь,
святку...
передостанній.
плюнь і десь постукай.
святкуємо річницю концерту.
Насправді зараз запрошують, зараз часто відбувається літом День міста, того-то, того-то, того-то. І запрошують так, і в клуби, в принципі, Жмеринки ще ні, ще не доросли до цього рівня, тому
В Жмеринку не запрошували ще?
Ми проїздом, коли їдемо,
<laughs> ми
У мене
там з
проїздом, так.
знайомих запрос- запросили.
гітарою виходимо на перон і граємо концертом.
Які...
Так, так, так.
Що ви, що б ви зробили з українським шоу-бізнесом, якщо б стали переможцями свіжої країни?
А нам вареники дають. Ми б, напевно, як що б ми зробили? Ми б творили свій продукт, свою музику і на своєму рівні. І дуже хотілося, щоб у нас від попси трошки всі відходили і слухали іншу музику.
А що для тебе попса? Ну що, що таке попса взагалі?
Це, типу, дівчатки, які співають в трусиках, які не розуміють самі, що вони співають.
А добре, мені...
І музика одна з одною так от переплітається, дуже все подібне.
От мені сказали, що Торвальд спопсився, коли записав пісню У, да.
Попсився, так?
І зняв багато оголених дівчат.
Ти знаєш, нехай хай буде така, от якщо від тебе це попса, хай буде така попса,
Окей.
Що порадиш нашим глядачам взагалі слухати?
ніж така, яка зараз є.
Ось ми спілкуємося з ними, так, і вони постійно кажуть, що ну, там два варіанти, або шансон, або ар енд бі.
Слухати... Е... Угу. <laughs> Я навіть чула, типу, казали, типу, слухай, типу, що б ти не співала, кажи, що ар енд бі, і ти будеш в струї.
Це такі пісні, що з мобільного можна. Ну от. Конкретні, конкретні якісь приклади можете навести зараз? Які групи треба?
Ну, типу, я можу сказати, яку я люблю музику слухати, та?
Давай.
І я люблю слухати Coldplay, Muse, зараз слухаю.
Так.
Дуже класна пісня є Адама Ламберта «What do you want from me?» Дуже мені зараз вона присіла на вуха. А, слухаю українську музику.
Ми під неї танцювали з тобою, пам'ятаєш?
А з української музики що слухаєш?
Е, та, слухаю, от Торвальд, ой, мені вже третій день в голові.
Дякую.
Сиди, серйозно.
Ну, це приємно.
<laughs> Ні, це, це, це без всяких. А, люблю Океанів, люблю Другу ріку. А, Лама класно співає, має дуже е, класний саунд і пісень дуже подобається.
Mm.
От. Ну, якісь окремі пісні. Заходжу в інтернет, закачую, типу, окремі пісні окремих груп. До речі, я знаю, що в «Свіжій крові» також бере участь Нора Ласа, мені теж дуже подобається ця група.
А Козловський?
Козловський, він співає, він має дуже гарний голос, як на мене.
Так, ну я знаю.
Та ладно!
Ні, ну взагалі тобі...
Сам такий гарний,
Перестань!
Ні, ну він, він гарний
так?
Він зараз не дивиться
хлопець,
Дует з
телевізор.
та.
Козловським записала б?
Ну, подивимось, все можливо в цьому житті.
А...
Кажи ні.
Музиканти би не підтримали цю, цю ідею.
Зараз ми музиканти дум-дум.
Дует... Дует «Зоряний козел». А, вам слово зараз, розкажіть всій Україні все, що хочете, я буду озвучувати все це лінійним масивом.
Все, що хочете. Добре, давай, сюди гітару. Все, що
Лінійний
Ні, я тут
хочете.
масив.
буду, я збоку буду сидіти.
Україна, бажаю вам сьогодні класно закінчити цей день. Все, вже всі. Саша, ми двоє залишились.
Залишились.
А,
Ведучих нема, все,
Ведучий.
е, сьогодні тема, тема сьогодні блаженство, та?
вони відставці, відставці.
От, до речі, я Саші завжди роблю таке блаженство, отак от.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Масажую, масажую.
Переплутали, давай, давай, давай.
А,
Що?
Не того, Саша, не того.
наступний.
Так,
Так я всіх настрою на хороший виступ. Тому е, люди так само один одного настроїте,
Ай-яй-яй. Трохи нижче.
Це, це, це пробний варіант, все, хватить.
е, мотивуйте один одного і, е, і майте класний настрій. Все, що я можу побажати. Україна, я вас люблю.
Імейл, імейл скажи свій.
Емейл, так? Що, серйозно?
Просто імейл скажи.
Емейл.
Зоряна ком крапка ю а.
Зоряна крапка ком крапка ю а. Заходьте на сайт zoryana крапка ком крапка ю а. Там ви побачите всі фото, відео, все решта.
Є!
Тра-та-та-та.